Гру ногами. І хороший воротар, дійсно. Він дуже багато виручав дніпрян в цьому матчі. І молодчинка, бажаємо йому розвиватися і набирати з цього досвіду. Реально, йому чим більше він буде грати, він буде набирати цього досвіду і буде менше помилятися. Це моя думка. Ось, бажаємо Дніпру, реально, щоб вони зібралися. І в них буде матч проти... Всі подумали би, що проти Лех Познань, але ні, Лех Познань обісралася і програла Спартаку з Транби, словацький клуб. Ось. І це буде дуже доволі непростий матч, але ми віримо, що СК-Дніпро-1 зуміє, збереться, Домінго Бланко відновиться, і Адамюк відновиться, і щоб вони був бойовий склад. Даже нехай чхати. Так у нас всі нарушають цей регламент. Нехай якийсь матч перенесуть опять і зіграють проти Спартака, і розберуться, і наберуть наші.